Включайте телефон, але камери наші будуть писати. Дивіться далі. Зачитуємо ваші права та обов'язки та повідомляю, що сьогодні 30 жовтня 2023 року о 2 годині 45 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Київська, 3.
Угу. Так.
Я, інспектор взводу 2, роти 3 батальйону ПП в Тернопільській області, Департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Слобода Павло Ігорович, починаю розгляд справи щодо громадянина Крамар Сергій Зіновійович.
Я прошу, дивіться, послухайте що.
Ознайомтесь з моїм службовим посвідченням.
Я прошу перенести розгляд справи завтра. На завтра.
Добре, зачитаємо ваші права та обов'язки згідно статті 63 Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення, свідчення щодо себе, членів своєї сім'ї, якою родички визначено законом. Згідно статті 268 КУпАП, особа має право знайомитись з доказом, надавати докази, заявляти клопотання, надавати пояснення, Пане Сергій, я вам зачитаю права обов'язки, а ви тоді з ними скористуєтесь.
Я клопотання заявив, що завтра нас переносимо на завтра.
Також особа має право заявляти клопотання, надавати пояснення, знайомитися з матеріалами справи. Також користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця галузі права, який під час розгляду справи може надавати юридичну допомогу. Маєте право на перекладача, якщо не володієте українською мовою, з якою я до вас зараз спілкуюсь. Можете оскаржити наші дії судді, якщо вважаєте їх незаконними. Сергій Зіновійович, стаття 63 Конституції України та стаття 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення вам є зрозумілі?
Значить, дивіться, я заявляю клопотання, що завтра перенести цей розгляд, а не в другій годині ночі.
У зв'язку? У зв'язку.
А не в другій годині ночі.
Дивіться, з яким зв'язком ви хочете перенести, поважна
Має бути поважна причина.
Тому що зараз в мене є маленькі діти, вони вдома, дружина не може вийти і не може вам відповідати на всі ваші питання.
причина.
Ну, ви не вдома.
Тому що ми не можемо лишити малих дітей, а сама дружина тут не буде зараз стояти.
Мені ваша... Добре. Чекайте. А для чого мені ваша дружина тут на місці?
Я ж вам сказав, що вона їхала за кермом, будемо розглядати всі її справи.
Дивіться, маєте, дивіться, особа згідно 268.
Якщо не вона їхала, то покажете це в суді. Я прийду з нею, покажете, хто їхав в суді.
Дивіться, добре, добре.
Добре?
Тоді я ваше клопотання відхиляю, бо ваша дружина до даної справи відношення не має.
Понял. Це ваша позиція, це ваша така думка.
Вона не перебувала особою, яка вчинила адміністративне правопорушення.
Ну я ж вам ще раз. Вона нічого не вчиняла взагалі. Вона просто приїхала сюди і пішла.
Правильно, вона нічого не вчинила, вона не їхала.
Да.
Павло, пропонуй на огляд.
Все.
Далі. На вас буде винесено, права обов'язки вам є зрозумілі, на вас буде винесена постанова за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладено адмінстягнення 100 неподаткового мінімуму доходів громадян, що на сьогоднішній день становить 3400.
Я ж вам ще раз говорю.
За що?
Штраф за особу керування транспортним засобом, особу, яка не отримала
Ще я не
Та ж напишете, ми це все оспоримо в суді, покажете відео в суді.
посвідчення водія.
І будемо це дивіться.
Це я на місці прийняв рішення вас притягнути до відповідальності. А ви маєте 10 днів на оскарження даної постанови.
Дивіться. Пришлете мені поштою, я прийду в суд, ви покажете всі докази, я покажу всі докази свої, і ми там все
Воно так і триває.
Олег,
розсудимо.
Так і буде.
адмінпостанову, паспорт. Ну, частина 2 126.
То ще раз мені треба його паспорт, серій номер. <clears throat> Зараз я хіба тут знайду. Там був.
Далі. Сергій Зіновійович,
Да.
згідно наказу Міністерства внутрішніх справ та охорони здоров'я, я вбачаю у вас ознаки наркотичного сп'яніння, а саме неприродна блідність, поведінка, що не відповідає обстановці, та підвищена жвалість ваша.
А якщо? <laughs> А якщо зараз ми поїдемо, я купляю експерт-тест і немає, що тоді? Ну ви вже мені шили.
Ми доставляємо вас назад на місце зупинки транспорту.
Ні, ви вже мені шили такий двіж.
Я вам нічого не шив. Дивіться, перший раз я з вами в житті зустрівся.
Це друге. Чому я маю їхати, я не сидів за кермом?
Ну, це ваша. У нас є зафіксовано,
Дивіться, це ваше пояснення.
<laughs> Ну, показуємо відео, що я їхав за рулем.
що ви керували. У нас Ну як відео? То це в суді, в судовому порядку.
Показуємо відео. Є відео?
В судовому порядку. Є відео з реєстраторів, з бодікамери є.
Відео є.
Що ви пересідали.
Показуємо відео і все, і вперед.
Все є на відео.
Сергій Зіновійович, дивіться.
Показуємо відео і їдемо. Дивіться, показуєте відео, і я
Судовому порядку.
Дивіться, Сергій
зараз їду здавати всі тести.
Ні, це.
Зіновійович, не треба.
Показуєте відео, ви чуєте, що я говорю? Ви показуєте відео, я їду здавати тести. Я не відмовляюся. Я не відмовляюсь.
Дивіться, ви відповідно пункту 2.5 ПДР України, можна будете не перебивати, а я договорю.
Показуйте відео.
Добре?
Говоріть.
Відповідно пункту 2.5 ПДР України особа зобов'язана пройти відповідний огляд, а саме огляд на стан
Якщо сиділа за рулем, я за рулем не сидів.
водій зобов'язаний пройти огляд, а саме на стан наркотичного сп'яніння в спеціалізованому медичному закладі.
Якщо сидів за рулем, уточняємо. Так?
Я вас направляю.
Тихо, якщо сидів за рулем?
У нас є всі підстави вважати,
Якщо сидів за рулем?
Водій, я говорю, а водій тільки сидить за кермом.
що сиділи.
Ну, я сидів де?
За кермом?
Коли відкрили двері, я де сидів?
Пересіли, то нема різниці. З машини, крім вас,
Пересідали.
Та то, слухайте, та то, що ви зараз будете, от п'ятеро зараз тут всі говорите,
ніхто не виходив.
Чесно, коли відчиняв...
що ви скажете, я на криші міг сидіти, і ви всі підтвердите.
Дивіться, коли ви ногою відчинили двері, то ви перебували між серединою.
Показуєте. Ну, я ногою, ано, будь ласка, візьміть ногою відкрити двері.
Я не буду, це ваша власність.
Ні, та візьміть, покажіть, як можна ногою відкрити двері.
Можна.
Як?
Якось можна.
Як можна ногою відкрити двері?
Можна.
Ну покажіть як.
Я не буду показувати, це
Добре, давайте вертаємося до огляду. Ви їдете чи
Як?
ваша машина.
ні?
Добре, дивіться, я відповідно пункту 2.5 ПДР України, особа зобов'язана пройти відповідний огляд.
Ні, дивіться. Я говорю на камеру, я наговорю на камеру, що я їду, але я за рулем не сидів.
Так. Так.
Почуєте, що я сказав?
Так.
Я їду, я за рулем не сидів.
Добре. Добре. Але
Дамо аркуш
Добре?
їдемо в лікарню.
Звісно.
А4, напишете пояснення, що ви не сиділи за рулем, ми це долучимо до матеріалів справи.
Так. І хай суддя це бере до уваги. Я це до уваги не буду брати.
І в суді також будете це пояснювати.
Да, я не сиджу за рулем, я їду здавати цей.
Без питань ви пишете такі пояснення.
Все.
Сергій Зінович, я вас направляю в
Окей.
Закривайте машину, ходіть сідайте.
медичний заклад, ви будете проїжджати в найближчий медичний заклад.
Все.
Так?
Да.
Добре.
Зараз, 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 як ми це зробимо? Я з вами не поїду. Зараз треба дружину розбудити, розбудемо дітей і поїдемо всі разом.
Ні.
Але, дивіться, Сергій Зінович, ваша
Ні, що? Що? Я з вами не поїду.
Вони з нами теж не поїдуть.
Послухайте, я.
дружина може їхати ззаді нас, але не з нами.
В автомобіль.
Ні,
А ви в службовому
А ви маєте
дивіться.
автомобілі.
їхати особисто зі мною.
Та я можу з вами не їхати.
Хто вас направляє?
Та я можу з вами не їхати.
Вас направляю я, інспектор.
Ви що? Послухайте, що? Я можу з вами не їхати.
Чому?
Тоді це
Ви знаєте, що відповідно пункту 2.5 ПДР України ви порушите вимогу пункту 2.5?
Та бо так. Я вам ще раз говорю. Та я не зобов'язаний з вами їхати. Я можу сказати, що я... Та ні, я не сидів за рулем.
Зобов'язані.
Я чуєте, що сказав? Я...
Зобов'язані.
Ні.
Зобов'язані.
Ні, я не зобов'язаний.
Коли інспектор поліції вбачає... Не перебивайте.
Та я не зобов'язаний з вами їхати.
Коли інспектор поліції вбачає вас ознаки...
Вас хочеться зараз просто за ваш язичок попустити, здати вам аналізи. І що ж ви просто вже заглохли. Ті всі аферісти, які там сидять вас там, і цей злодій, який вас обікрав, вкрав воєнних всю амуніцію, оцей злодій, який за те, що я виставляю пощу його в
Це якесь має
Я не розумію,
інтернеті.
відношення до даної
Я
про кого мова йде.
ситуації?
говорю про вашого начальника патрульної поліції, який обікрав воєнну амуніцію.
Сергій Зиновійович.
Через то,
Я не розумію, про що мова йде.
вашого начальника як фамілія? Фамілія начальника.
Сергій Зиновійович.
Шевчук Богдан Богданович.
Почекай, помовчіть, я не з вами
Але він
Має
говорю.
до цієї справи відношення не має.
відношення.
Ви чуєте мене?
Він не має, я вам просто говорю, що цей ваш начальник переслідує мене.
Не має. Добре. Для чого ви зараз? Дивіться, зараз
Я тільки для нього зараз поїду, здам аналізи, щоб він вже успокоївся.
не для нього. Не для нього.
Щоб цей вже наглець успокоївся.
Ви не для нього маєте проходити огляд.
І я от далі буду висвічувати, про нього, як він вкрав амуніцію. І як зараз вмирають воїни через такого дегенерата, як він.
це інша ситуація.
Добре, дивіться.
Зрозуміли?
Дивіться, Сергій Зінович, відповідно пункту 2.5 ПДР України.
Але я ще раз говорю, я поїду здам, але я не сидів за рулем.
Дайте я договорю. Добре?
Якщо вам треба моя моча, легко.
Не мені. А відповідно пункту 2.5 ПДР України ви зобов'язані пройти
А кому? Ну вам треба, та вам, та не мені. Вам треба.
Нам не потрібно вам.
відповідний огляд. Ви це розумієте?
Та я не зобов'язаний, якщо я сидів за рулем. Якщо я не сидів за рулем, я не зобов'язаний.
А у нас є достатньо підстав вважати.
Дайте чітку відповідь. Ви бажаєте їхати в медичний заклад чи ні?
То поки. Та то, що ви вважаєте, це ваше тільки таке думка, догадування і так далі.
Добре. Дивіться, ви більше задаєте слів, чим
Та я не
Сергій Зиновійович.
потрібно.
задаю більше, та вас, ну,
Ваша поведінка дійсно не відповідає обстановці.
якщо ми зараз поїдемо і там немає наркотичного чи спини, що далі?
Так. Ми зобов'язані особу доставити на місце зупинки транспортного засобу.
Що далі? Я хочу... Ні, ви маєте вибачитись переді мною.
І я подам.
Добре, за затриманий за затриманий час мені це не важко.
Ви вибачтеся, що ви вибачились.
Не важко.
Не важко?
Не важко.
Добре, все, їдемо.
А відповідно пункту 2.5 ПДР України ви зобов'язані пройти.
Я вам ще раз, але я говорю, та я не зобов'язаний, бо я не сидів за рулем.
Проїжджаємо. А ви розумієте, що якщо ви не зобов'язані, ви можете порушити вимогу пункту 2.5 ПДР України, за що передбачено відповідальність частиною 1 статтею 130.
Ви чого ж? Ви не чуєте? Я не зобов'язаний, бо я не сидів за рулем. Я не зобов'язаний.
Це ваша думка.
Та це ваша думка, що я сидів. А я вам говорю, що я не сидів.
Дивіться, ви не зобов'язані погоджуватись зі мною.
У нас є достатньо підстав вважати, що ви сиділи.
Але в мене є докази.
Та в мене є багато, багато підстав, що ви разом зі своїм начальником крали амуніцію і продавали.
Сергій Зіновійович, дивіться, заспокойтеся.
Ну, і в мене є.
Відповідні служби звертаються. Послухайте, будь ласка.
І що? Так ж звертаюся, так ви ж за то переслідуєте мене.
Сергій Зіновійович. Ходіть, їдемо.
Ви ж так.
Пане Сергій. Дасте, побачимо, чи ви просто такі.
Я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю, це якщо я захочу, то ми їдемо. Тому я говорю, що я вам роблю сьогодні послугу.
Пане Сергій. Я ж питаємо, то сідайте, їдете чи ні? То поїхали.
Не нам, собі.
Там мені не треба, я не їду нікуди.
Дивіться, я
Що все?
Мені не треба.
вас, інспектор.
Мені не треба, я не сидів за рулем. Я не сидів за рулем.
Дивіться, можете сказати, дасте сказати?
Я не сидів за рулем.
Ви дасте сказати мені?
Так що, типу, якщо ви хочете, я вашому начальнику здам мочу.
Не йому.
Мені не треба здавати, я не сидів за рулем.
Павло, не потрібно просити, ми все
Добре.
Я ще раз говорю.
роз'яснили, пояснили.
Ще раз роз'ясню останній раз. Але ви попрошу помовчати, добре?
Так.
Щоб ви зрозуміли, бо ви будете говорити, не зрозумієте мою законної вимоги.
Я вже все зрозумів. Якщо ви хочете, заради вас я поїду здам. Но для себе ні, бо тому що я не сидів за рулем.
Ви дасте мені сказати?
Да, говори.
Дивіться, пане Сергій. Я, інспектор взводу 2 роти 3 батальйону ПП в Тернопільській області, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Слобода Павло Юрійович, бачаю вас, в Крамара Сергія Зіновійовича, ознаки наркотичного сп'яніння, а саме, поведінка, що не відповідає обстановці, підвищена жвалість, неприродна блідність, та пропоную вам виконати вимогу пункту 2.5 ПДР України, пройти відповідний огляд в спеціалізованому медичному закладі, а саме КНП Тернопільський медичний центр соціально безпечних захворювань Тернопільської обласної ради, який знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Тролейбусній, 14, для встановлення вашого сп'яніння.
Та. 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 <laughs> Та. Добре. Я почув це. Добре. Тепер можна я скажу?
Будь ласка, ви будете проходити відповідний огляд?
Я легко це пройду.
Сьогодні. Все. Проходимо машину і їдемо.
Чекайте, я ще хочу договорити. Я проходжу огляд, я за рулем не сидів. Вам треба, вашому начальнику треба моя моча, я зараз це легко здам.
Йому не потрібно.
Все. Він хотів мені минулого разу зробити непокору. Не вийшло. І цього разу не вийде.
А яка непокора, про що ви говорите?
Та ну ви не знаєте, яка в мене ж з ним відносини.
Добре. Дивіться, присідаємо в машину, їдемо в медичний заклад.
Все, їдемо. Їдемо. Ні, чекайте, чекайте. Зараз я скажу дружині, що я їду, щоб вона не переживала.
Добре.
І це, ні, я ж тікати не буду.
Нема куди.
<laughs> Та я зараз закриюсь в машині, і ви мене не дістанете.
Це відмова від проходження огляду автоматично своїми діями.
І що мені грозить?
Я складу протокол за частиною першої
І що буде?
Ну що ти ляжете
статті. Підете в суд,
Ну, і що?
спати та й підете
скажете, чому ви так зробили.
Ну, і що буде? Ну, і що буде?
Та нічого не буде. Позбавлять, можливо, може і місця.
Та яке позбавлення, як я ще не здав екзамен?